На вашу думку, чому люди займаються благодійністю? Не соромтесь, говоріть.
Хочуть допомогти.
Правильно, бо хочуть врятувати чиєсь життя. Тобто зараз я вам розкажу, чому люди займаються благодійністю. Одні дають е, гроші тому, що їх про це просять інші. Е, інші дають гроші тому, що з релігійних міркувань, е, з почуттям вдячності, розуміння важливості роботи. Хтось, можливо, з метою отримати вигоду від того, щоб стати відомим. Е, але все ж таки я переконаний, що більшість людей, які долучаються до благодійності, щиро прагнуть врятувати чиє життя і допомогти тому, хто опинився в біді. Онкологічна хвороба, особливо коли хворіє дитина, це справжня біда, адже ціна питання тут життя. Існує думка, що про благодійність потрібно мовчати. Ось ви як думаєте, треба мовчати про благодійність? І бо одні говорять, що благодійність інакше схожа на саморекламу. На вашу думку, це так? Ні, я абсолютно переконаний, що це один з чисельних міфів, які потрібно розвіювати. Звичайно, не треба на кожному році, році кричати, як, кому і коли ви допомогли. Потрібно залучати друзів, знайомих, е- ділитися досвідом. Хтось зможе допомогти матеріально, звичайно, самі розумієте, не всі зможуть давати гроші. Але е, головне те, що е, люди, які будуть долучатися, хтось зможе стати волонтером, і це вже є реальна допомога дітям. Е, тому я абсолютно переконаний, що благодійні акції онкохворим дітям – це надзвичайно важливо. Важливо з двох причин, тому що, знову ж таки, це реальна допомога онкохворим, онкохворим дітям, і що не менш важливо, вони роблять суспільство усіх нас кращими, чуйнішими. І тут не важливо, хто скільки дасть, десять гривень чи десять тисяч гривень. Головне, що ми долучимося до цієї акції і зможемо врятувати дитяче життя. Вольтер Скотт колись сказав такі слова: якщо люди перестануть допомагати одне одному, рід людський зникне з лиця землі. Фраза, можливо, банальна, але дійсно в ній правда. Багато речей в наш час перевернулися з ніг на голову. Люди гоняться за матеріальним, за матеріальними цінностями, забуваючи про те, що діється навколо них. І насправді це погано, тому що людям байдуже чужі проблеми і тому подібне. Ну, ви розумієте. Мета нашої акції – залучити вас всіх бути добрішими. Тобто ви, і ми з вами, не тільки ви, я також, іноді витрачаємо кошти на непотріб-, на непотрібні нам речі, на різний непотріб. Зараз ви подумаєте, про який це непотріб він нам зараз буде говорити. Візьмемо один день з нашого навчання шкільного. Ми витрачаємо гроші на різний непотріб?
А який непотріб?
Булочки у баблю.
Ні, чому? Булочки — це не непотріб. Непотріб, на мою думку, особисто, це е, всі, більшість дітей школи на великій перерві біжать до магазину. В магазині ми купляємо чіпси, сухарі, газовану воду. А ось ці, ось цей непотріб, на який, на цю хімію, на яку ми витрачаємо кошти, насправді псує наше здоров'я. І цей непотріб, знову ж таки наголошую на цьому, е, призводить також до онкозахворювань. Зараз е, учень одинадцятого класу вам е, розповість взагалі, що таке онкозахворювання.
Я вам хочу розповісти про злоякісну пухлину. Злоякісна пухлина – це патологічний процес, зумовлений неконтрольованим розмноженням клітин, інвазією та іноді метастазуванням. В залежності від типу тканини, клітини якої перетворилися на злоякісну, розрізняються рак і саркому. Нині кожний двісті сімдесятий українець має діагноз, е, онкоз-, має діагноз онкозахворювання, а кожний п'ятдесятий українець хворів чи хворіє, е, цим, е, цією хворобою. Нині зростають захворювання. За останні десять років кількість хворих збільшилася на двадцять п'ять відсотків. І, і кожного дня вона зростає на два і шість до трьох відсотків на рік. Тенденція такого захворювання супроводжується молодінням злоякісних новоутворень. Щороку в Україні виявляється більше ста шістдесяти тисяч нових випадків злоякісних новоутворень. Майже сто тисяч жителів вмирають від них, причому тридцять п'ять померлих – особи ще молодого віку, ще працездатні особи. Е, За дослідженням та розрахунком фахівців до дві тисячі двадцятого року кількість уперше захворілих на злоякісні новоутворення в Україні перевищила двісті тисяч на рік, а на дві тисячі четвертий рік рівень онкозахворювання в цілому по Україні становила триста двадцять п'ять на сто тисяч чоловік. У саме у містах, е, Севастополі, Кіровоградській, Полтавській, Одеській та Запорізькій областях цей показник сягнув триста шістдесят п'ять — чотириста сімдесят п'ять тисяч на сто тисяч чоловік. Онкологічні захворювання, кожен другий, третій онкозахворюваний в Україні вмирає в перший рік хвороби, що в два-десять разів перевищує аналогічний показник. А у дітей також рак може виникнути тоді, коли батьки її виїжджають десь за кордон на заробітки працювати. Е, Останніми роками кількість онкозахворювань в Україні зросла на двадцять п'ять відсотків.
Також всі знають, що існує така речовина, як ГМО. Це генетично модифікована їжа, це продукти харчування, отримані з генетично модифікованих організмів, рослин, тварин і мікроорганізмів. Згідно з українським законодавством, продукти, що отримані за допомогою генетично модифікованих організмів, також вважаються генетично модифікованими. Генетично модифіковані організми набувають певних якостей завдяки переносу з геном окремих генів теоретично з будь-якого організму у випадку трансгенезу або генами споріднених видів. Який ж ризик для здоров'я? Встановити сто відсотків безпеку харчових продуктів науково неможливо. Втім, аргументувати безпечність генетично модифікованої їжі тільки на принципі було б помилково. Тому генетично модифіковані продукти проходять докладні аналізи, що базуються на сучасних наукових знаннях. Який ж ризик для довкілля? Однією з проблем, пов'язаних з трансгенними рослинами, є потенційний вплив на ряд екосистем. Харчові алергії теж можуть бути пов'язані з ГМО. Токсичність, що може бути пов'язана з ГМО, загроза біологічному різноманіттю. Чи принципово відрізняється трансгенний продукт від традиційного? Майже всі звичні для нас продукти харчування представляють собою результат природних мутацій та е, генетичної трансформації. Нічого дивного, ці процеси рушійна силою еволюції. Без них ми б до цих пір борсалися у донних опадах первісного океану. Час від часу матінка природа брала на себе відповідальність і здійснювала генетичні модифікації по-великому. Так, пшениця набувала своїх нинішніх властивостей у результаті незвичних, але цілком природних схрещувань трьох різних злаків. На сьогоднішній день хліб – результат гібридизації трьох геномів. Є трошки чужий Д Н К, є якийсь новий для цього продукту компонент білок. Про шкоду їжі взагалі потрібно відзначити, що ті, хто лякає людей трансгенною їжею, змішують в одну купу всі можливі негативні явища, які можуть виникати при споживанні їжі взагалі. Давайте відразу розділимо поняття <clears throat> ризик і небезпека, тому що при вживанні часто підміняють
Зараз учениця десятого класу вам розповість, як зменшити ризик онкозахворюваності і взагалі які чинники впливають на це.
Я б хотіла розповісти вам про те, як ж можна знизити ризик онкозахворювань. Злоякісні новоутворення є однією з найнебезпечніших медико-біологічних і соціально-економічних проблем. Захворюваність і смертність від раку постійно зростають у зв'язку з несприятливою екологічною ситуацією та значним старінням населення. Рак – це злоякісна пухлина. При цьому захворюванні на шкірі, слизових оболонках або в органах людини починається безперервний поділ епітеліальних клітин. Пухлина швидко збільшується у різних напрямках до значних розмірів, вражаючи здорову тканину органа. Продукти розпаду.
Щоб ви берегли своє здоров'я. Також метою лекції є залучити вас до благодійності, адже Ігор назвав цифри, які реально Вражає, тому що в наш час, у нашій країні, в нашому місті є дуже багато онкохворих дітей. І іноді ми думаємо, ви, я сподіваюся, що ідучи в магазин, ви задумаєтесь, куди краще віддати три гривні чи п'ять на чіпси, які дійсно шкодять нашому здоров'ю, чи допомогти дитині. Іноді дехто думає, а що мої п'ятдесят копійок можуть допомогти? Насправді це не так. Якщо ви так будете думати, то дійсно п'ятдесят копійок – це нічого. Але якщо в Україні проживає мільйонна кількість людей, і кожен дасть по п'ятдесят копійок, то повірте, це е, реальна допомога дітям, реальна допомога е, батькам, які вже продали все, на що збирали все життя, заради того, щоб врятувати чужу, е, свою дитину. Е, тобто я сподіваюся, що ви не будете байдужими до таких дітей, які дійсно потребують допомоги. Також від адміністрації школи е, прийшла така цікава пропозиція зробити в нашій школі ярмарок. Тобто ярмарок буде в чому заключатися? Е, ваші батьки вміють пекти різну випічку? Підніміть руки, чи вміють. Вміють. Тобто у нас в школі ми зробимо ярмарок. Якщо ви будете мати бажання долучитись до цього, ваші батьки будуть пекти різну випічку, і випічка буде представлена в школі, тобто ви будете її продавати. Виручені гроші з цієї, з цього ярмарку будуть передані на лікування онкохворим дітям. Тобто це, на мою думку, досить цікаво, тому що ви зможете на ярмарку і скуштувати вкусняшки, які дійсно корисніші, ніж чіпси, знову ж таки наголошую, і тому подібне. Перепрошую.
І в'язані вироби, і вишиті вироби.
От, е, Валентина Васильівна,
І вироби з бісеру також для ярмарку.
Валентина Васильівна пропонує також на ярмарку представити вироби з бісеру, в'язані вироби і тому подібне. Тобто я е, насправді я сподіваюся, що е, головне з цієї лекції ви взяли і що ви не будете байдужими до дітей, які потребують допомоги.